Любий, привіт.
Кицю, не очікував тебе сьогодні тут побачити. Щось сталося?
Та ні, я просто заїхала подивитися, як проходить підготовка до завтрашнього благодійного заходу.
У Ніки все під контролем. Гості будуть о 7:00. Не хвилюйся і не скасовуй свої плани. Ти ж ніби збиралася за різдвяними подарунками.
Там просто людно, нудно, взагалі якісь старі колекції. Але я тобі купила одну дрібничку, мені здається, для твого кабінету ідеально пасуватиме.
У тебе вишуканий смак. Дякую, кохана.
Масік, слухай, я так стомилась за цей місяць. Може, поїхали в спа? Я тут знаю одне новеньке luxury місце недалеко від Києва. М?
Кохана, я не можу. Кінець року, звітності, бюджети, дзвінки. У мене стільки справ.
Ну то доручу це своїм фінансистам, секретарці. До речі, як вона тобі краще за Галину Степанівну?
Мене і Галина Степанівна влаштовувала. А чого ти запитуєш? Ти ж сама мене попросила Ніку взяти. Я завжди дослухаюся до твоїх порад.
Котику, ти чого? Я ж просто запитала, ти такий знервований. То як? Різдво в спа?
Не можу тобі відмовити.